4 березня у бібліотеці Олександрійського учбово-виробничого підприємства «УТОС» презентували молитовник, виданий шрифтом Брайля. Цю книгу можуть прочитати незрячі люди.
Ця бібліотека особлива. Тут є література для людей з ослабленим зором і для людей, які не мають залишку зору. Література в нашій бібліотеці є на носіях як на дисках, так і шрифтом Брайля. Сьогодні в нашій бібліотеці чудова така мить, у нас є презентація молитовника, яка видана завдяки Українській православній церкві.
Саме завдяки активній участі Миколи Барбуци незрячі люди нашого міста отримали можливість прочитати молитви шрифтом Брайля.
У січні місяць цього року нашій організації зателефонували і запросили на першу презентацію в нашій країні. Презентувався молитовник шрифтом Брайля, який був передрукований з молитовника Української православної церкви Київського патріархата, який був виданий в Україні в 2011 році. На презентацію, на жаль, у нас не було змоги поїхати в Київ, ми не змогли, але добрі люди в українській церкві, ми з ними поспілкувалися, і вони вирішили, що вони подарують нам декілька примірників.
Слід сказати, що допомагала у виданні цієї книги молодіжна організація людей з вадами зору «Генерація успішної дії». Представниця цієї організації з Луцька приїхала в Олександрію на презентацію книги.
Ми були ініціаторами цієї події для того, щоб видати молитвослов українською мовою. Звернулися ми до наших місцевих представників церкви, і була така людина, яка цю ідею підтримала. Почалася ця акція з вересня місяця, і ми збирали кошти протягом 4 місяців. В січні ми зробили вже першу презентацію. В Україні видано таких примірників 400 штук, 100 передано на Волинь, так як ми були ініціаторами. Дуже різноманітні люди збирали кошти на цю акцію. І звичайні пересічні громадяни, і депутати, і навіть воїни АТО. У нас навіть такий випадок був, що хлопчик, який назбирав кошти, коли колядував, він <clears throat> передав ці кошти, які наколядував на цей молитвослов.
Українська діаспора з Америки допомагала збирати кошти на книгу, адже це перший молитовник, виданий шрифтом Брайля, де молитви українською мовою, а не старослов'янською.
У нашій бібліотеці це перша книга по Брайлю «Молитовник». В нашій бібліотеці є також Біблія і Закон Божий, котрі інваліди і читачі звертаються за допомогою молитви.
В бібліотеці підприємства «УТОС» є 10 примірників молитовника, тож вони чекають на своїх читачів.